Наші діти, які кожного дня чують вибухи, прольоти шахедів, прольоти ракет, яку це треба мати стійкість, яку треба мати навченість і виховання головне для того, щоб це все переживати. Те, що ми сьогодні вшановуємо саме наших дітей-героїв, говорить про те, що героїзм не має віку. Хотів би низько вклонитися вам, діти, за ваш героїзм, за те, що ви зробили. І ми, вся Україна, на вас надіємося.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється, ай-яй-йо, I'm Ukraine.